Запрошую пані Ларису до нашої студії.
Доброго ранку, пані Ларисо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошуємо.
Вітаємо вас. Вас з святом.
Сідайте, будь ласка.
<laughs>
Дякую.
Так, дякуємо, що завітали до нас.
Дякую. Дякую.
Це дуже приємно, що ми можемо сьогодні піднімати такі теми. Ми говорили про захист дітей, звісно, тому що сьогодні День захисту дітей. І дуже символічно, що в цей самий день відзначається і День батьків. Тому що, напевно, як нам вже сказав юрист, що на захисті дітей в першу чергу стоять батьки, які є їхніми представниками до повноліття. І в чому запорука добрих стосунків батьків і дітей? Ми постійно говоримо про цю різницю поколінь, про конфлікт поколінь, про те непорозуміння, яке між дітьми і батьками виникає, і, напевно, чи не в кожного в родині є якісь такі нюанси. В чому секрет добрих стосунків?
Так, ну дійсно, таке питання батьків і дітей зазвичай стоїть завжди
В будь-який час, так.
в різний час і зараз в тому числі. А запорука добрих стосунків, на мою думку, це взаємоповага. Взаємоповага між батьками і дітьми, це якісь такі діалоги, це порозуміння, це точно якась розмова між дітьми і дорослими. Тому що дуже часто ми, дорослі, хочемо навчити чогось дітей, але дуже мало створюємо ось цього діалогу.
Так, от, пані Ларисо, от, власне питання, як от тепер мати, тобто якщо запорука дійсно взаємоповазі і так далі, як тепер мати ці стосунки? От, до прикладу, пам'ятаю, на вихідних в суботу підійшла до мене одна мама і каже, ну, а що мені робити? Каже, в мене син у 9 класі, каже, потрібно комп'ютер для навчання, каже, придбали комп'ютер, каже, зараз так вийшло, що в нього, ну, каже, мій чоловік на фронті, каже, нема такої чоловічої руки, яка могла би трішки, як то кажуть, контролювати це питання. Каже, син, каже, до 8 ранку сидить в інтернеті, каже, вранці, каже, йди на навчання, в тебе ЗНО, 9 клас. І каже, спілкування немає, син не чує, я йому щось говорю, я вже не в авторитеті. Ну, і сьогодні, я знаю, це не один випадок. І я знаю, що питання там, знаєте, вже давно, тобто ще раніше потрібно було до цього підходити. Як сьогодні от тепер знаходити ці мостики, з чого потрібно почати, коли один одного не чують?
Так, ви праві.
Я просто так розказав історію, тому що якраз вона актуальна на часі була от буквально декілька днів назад.
Да, ви праві, тому що ось ця вже ситуація, що дитина сидить вже до ранку в комп'ютері, да, в якихось іграх, це вже десь трохи раніше, забагато раніше, вже десь щось було втрачене в контакті з батьками цієї дитини. А зараз як наладити ці стосунки?
А зараз треба проявити повагу до того, чим займається ця дитина. Повагу і цікавість якраз туди, де в чому вона сидить, що вона грає, а що там для неї таке цікаве, що вона туди йде, а в соціальний якийсь світ не йде.
Так, давайте так, щоб ми, можливо, дійсно, така проблема є багато, щоб ми не крутилися навкруг цієї історії, а от в цілому ви як експерт от з власного досвіду вбачаєте, в чому от є мінуси батьків, на що вони не звертають уваги, що на що варто дітям звертати увагу, щоб от почати будувати стосунки.
Давайте. Угу. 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 Ну, батьки зараз нас дуже категорично відносяться до комп'ютерних ігор і взагалі до комп'ютера як такого виду зайнятості дітей. Ну, дуже така критичність недоречна, тому що зараз світ такий, це потрібно, і діти в цьому вони знаються, вони розуміються, вони там проходять свої рівні, і вони там переживають те, що вони не можуть пережити.
А хтось і заробляє непогано, власне, в комп'ютері.
Так, абсолютно. І критичність батьків в тому, щоб це якось заборонити, якраз таки і дає нам оцей зворотній зв'язок. Що дитина починає закриватися, вона починає ще більше входити туди, в цю комп'ютерну гру, і як вийти з цього кола, прийняти то, чим дитина займається. Ну, полюбити її вид діяльності.
Це ж нереально складно <laughs> батькам.
Це складно. Полюбити те, чого ну, батьки так критично відштовхують, і зараз це те, де діти, ну, прям вникають туди і знають, що вони там
Угу. Так.
Угу.
роблять.
Ми от коли говорили з юристом стосовно захисту дітей, він зазначив таку цікаву думку, що батькам потрібно усвідомити, що дитина – це не їхня власність, це такий самий повноцінний громадянин України, просто який на певний період потребує піклування батьків, так, і їхньої підтримки, в тому числі для захисту на законодавчій базі. І отут є така тема, яка, напевно, ну, зараз вона стає максимально популярною, актуальною, тригерною – це кордони дітей, які самі ж батьки, не розуміючи, що, ну, тобто вони не розуміють, як ця дитина має мати свої кордони, від кого? Від нас, від батьків. І кажуть про те, що, наприклад, у дитини немає свого простору в квартирі, якщо квартира маленька. Якщо є своя кімната, то батьки можуть заходити без стуку в кімнату, коли їм заманеться і так далі. Але при цьому ми кажемо про те, що батьки повинні цікавитися життям дитини і бути з нею близькою. А де знайти оцю правильну межу того, щоб будувати міцні, довірливі стосунки батьків і дітей, і при цьому давати дитині кордони для власного простору?
Угу.
Ну, кордони теж таки болюче таке питання про кордони. Дитина точно не власність батьків. Дитина точно має свій куточок, своє місце, свої потреби, свої бажання, своє бачення. І це все дитини. Батьки також хочуть дати найкраще для своєї дитини і намагаються їй дати те, що вони розуміють, і те, що вони знають. Але знову ж таки, я буду повертатися до цієї поваги. Тому що якщо ми хочемо побудувати з дитиною такі дружні стосунки, в нас батьки завжди кажуть, я хочу бути другом своїй дитині, то треба трошки повертатися до того моменту, а як же я відношуся до свого друга? Чи я приходжу до нього ось так от в кімнату, чи я приходжу до нього ось так в квартиру, чи я там кажу йому так, оце не роби, а це роби. Ну, да?
Дуже гарний приклад, так.
І так, і тоді до дитини, знову ж таки, повертаюсь до цієї поваги. Тому що дитина в майбутньому – це доросла людина. І так, як до неї зараз будуть відноситись батьки, і як вона буде реагувати, знову ж таки, будувати цей діалог, взаємодіяти, вона так само зможе тоді взаємодіяти з іншими людьми, в соціумі комунікувати.
Угу. Угу. Взагалі, які ми можемо дати поради для батьків вже більш дорослих дітей? От Ваня торкнувся історії вже досить дорослого сина, так, людина, яка до нього підійшла, жіночки.
Угу.
І ми бачимо, що одне діло, коли це маленька дитина, тобто ми починаємо тільки будувати, і от які ми фундаменти закладемо, це, напевно, істина, яку ми постійно проговорюємо, що от який фундамент ми заклали, і він буде працювати в майбутньому на довірливі стосунки батьків і дітей.
Так.
Якщо вже дитина досить подоросліша, підліток, і юнак вже і старше, і потрібно, якщо був прогал, ну, упущений якийсь час, да, прогавили, відновити щось, і чи можна це відновити, чи вже у дитини зафіксувалися певні процеси, які
Угу.
Неправильні ярлички такі один до одного, так?
невідворотні. Так.
Да, способи такі, деструктивні можуть способи якісь зафіксуватися.
Угу.
Правда, якщо ми говоримо про одне й те саме дитині багато разів, то вона фіксується, правда, на цьому і якось може вже потім це застосовувати в своєму житті не дуже конструктивно для себе. Як ці відносини покращити?
Чи є точка така безповоротна, коли настільки в дитині вже зафіксувалося наше ставлення до неї, наші стосунки на тому рівні, коли вона ще формувалася, що вже треба буде просто адаптовуватись до того, що вже маємо, а повернути, в принципі, до якогось іншого етапу не вдасться.
Так, якщо дитина вже старша, то <laughs> ми маємо вже як батьки обходитися з тим, що в неї вже є і сформоване. Тому що це сформувалося внаслідок нашого виховання і нашого впливу. Поки дитина маленька, наш вплив великий на дітей. Вони якось підлаштовуються під нас. Чим старша дитина, тим вже менше в нас, в батьків, рычагів впливу на дитину. І замість ось цих повчальних історій, от таких
Угу.
нравоучительних оцих історій, да, ми маємо дитині задавати питання.
Угу.
Угу.
Знову ж таки, задавати питання з повагою до її думки, з повагою до її якоїсь. Взагалі думка дитини відрізняється від моєї, наприклад, як мами, да, думки.
Угу.
Від батьківської думки вона точно відрізняється, і це добре, це непогано. Ми не маємо дитину там, ми можемо поділитися своїм досвідом. Як би я поступив, як би я зробила, як би я відповіла. Але те, чим відповідає дитина, як відповідає дитина, це має бути прийняте. І має бути тут дискусія. Тому що коли ми починаємо нав'язувати своє, дитина це бере, але вона не може цим користуватися в житті.
Угу. Угу.
То не одностороння розмова, а діалог.
Діалог обов'язково.
Діалог.
Задавати дитині питання. Тоді дитина взагалі дивиться на себе. А як же, що зі мною?
Дякую. А як тепер діткам або, ну, взагалі навчитися в свою чергу поважати батьків? Як тепер їм іти назустріч батькам, показати, що вони їх люблять, вони їх поважають? Що тепер ми дітям можемо сказати? Ми чимало сказали зараз, що батькам треба робити, що не так.
А чи ми можемо взагалі від дітей це вимагати? Це мені цікаво.
Так, і взагалі, тобто, чи ми маємо якось так створити осередок, де вони захотіли би це робити, так?
Ага.
Ну, от.
Ага. Ну да, наші діти зараз же теж вони дуже такі розвинені, розумні, і вони знають про свої обов'язки, про свої права, і вони дуже чітко.
Ну, так кажуть, ти не маєш права
Та
Да-да-да.
забирати в мене телефон.
вже дитина там, я не знаю, 12 років, чи там, не знаю, можливо, навіть молодша каже, я вже лічність, я вже самостійна, ти, да, як каже Іван, це моя кімната, не заходьте без стуку. <laughs>
Да. Або там вона зробила без мого дозволу, вона мене примусила, ну є ж якісь правила. Ні, вона мене не запитала. Ну,
Окей, як діткам показати все-таки свою любов?
так. <laughs>
І як сказав Іван, чи повинні вони це робити?
Обов'язково. Обов'язково діти мають показувати любов своїм батькам і, знаєте, давати ось цю таку батькам зазор на те, що вони взагалі-то теж люди, і що вони взагалі багато працюють, і що вони багато роблять для того, щоб у дітей були ось ці якісь гаджети і те, що можна зараз в цьому житті користуватися, чи можна користуватися. І тому дітям, правда, треба це поважати. І я люблю завжди таку фразу: батьків ніхто не вчить ставати батьками.
Вони стають батьками поруч з нашими дітьми, зі своїми дітьми. І якось розуміються, і запитують, і досліджуються якраз в стосунках з дитиною.
А що би ви сказали щодо такого, знаєте, є момент, от, до прикладу, в сім'ях дитина, знаєте, от щось хоче, вона це робить, і батьки їй дозволяють, давайте скажемо, робити дорослі речі, і вони в цьому бачать залученість дітей, навіть якщо вони щось роблять неправильно, хочуть там на кухні допомагати, ось, але в цьому є будівництво стосунків. Наприклад, в мене, я пам'ятаю, ну, ми були малі, там, хочеться мамі щось допомогти, не трогайте, мама, я сама швидше зроблю, ніж з вашою допомогою.
Не треба. Ага. Ну да.
І знаєте, і є момент, можливо, коли дітки якби хочуть допомогти проявити любов, а батьки такі, ні-ні, краще не мішай, дай я сама зроблю.
Ну да. Ну да.
Чи навпаки, нехай наламає дров, нехай щось в них не вийде, але довіряти їм якісь речі по дому. От що би ви порадили, яка краща з цих сторін?
Звичайно, звичайно. Ну, от, звичайно, довіряти, звичайно, давати їм робити, і допомагати, і створювати ці помилки, тому що, ну, правило, да, таке в нас є, що вчимося ми тільки на власних помилках, ми не вчимося на чужих помилках.
Угу.
Тому обов'язково давати.
Тому що ніби і скажуть, помий посуду, ай, ти толком і посуду не помиєш, ти це не зробиш.
Звичайно.
Перемивати після тебе.
Перемивати, переробляти, ось цього, ну, взагалі робити не потрібно. Похвалити і сказати, що, слухай, ну, тут трошки якось по-другому би зробив, то було би ну,
Але після того, як похвалив.
Так.
100%, тільки похвалити. Угу.
Нещодавно, вчора, бачив у одної психологині в Інстаграмі, вона веде такий цікавий блог, вона постійно якби моделює якісь ситуації і в двох ролях якби обговорює, тобто якусь проблему, і як психолог це показує. І от вона обговорює там з кимось питання стосунків зі своїми батьками. Вже доросла жінка, так, і в неї погані стосунки з мамою, вона не може їх налагодити, тобто скільки б вона не намагалася, вона відчуває токсичність від цих стосунків, вона вирішила для себе, що я зробила, і їй кажуть, ну, можливо, все налагодиться. Вона каже, для мене вже все налагодилося, я відмовилася від цих стосунків, відмовилася від цієї токсичності, і я відчуваю себе зараз комфортно, я розвиваюся. Тут нібито і є якась істина, да, коли ми бачимо, що ну не налагоджуються стосунки з батьками, батьки хочуть зі своїми повчаннями далі до нас долучатися, але це йде повністю в розріз питання навіть християнського шанувати батьків, якими б вони не були, тому що все ж таки це батьки, які подарували нам життя.
Угу. Угу.
Як тут бути, якщо стосунки з батьками погані?
Угу. Ну, да, якщо замішується, звичайно, християнська, як релігійна така частинка, то тут, звичайно, важче. Бо, ну, такі йдуть розрив такий, да, між тим, де ми живемо, що ми робимо, в чому ми живемо, і між такими релігійними заповідями.
Тут про такий, ну знаєте, тут про такий вибір.
Як попри так?
Все ж таки, я б опиралася на те, що мені змогли дати батьки.
Угу.
Що мені змогли, що вони мені дали, як вони давали, при яких умовах мені давали, я би опиралася на це. Але бувають дуже різні ситуації. Буває якийсь період в житті, де хочеться ось якраз так, як ви сказали, але потім все одно повертаємося ми, діти, до батьків.
Угу.
Да, це дійсно, знаєте, як би не було, от я от розумію, так, от є момент, коли там мені 18 років, батьки в авторитеті, все. Буває там, окей, мені вже там за 30, так, я вже сильніший, як то кажуть, можу там, знаєте, і вже і силу і дати і батькам, але все одно вони залишаються батьками, скільки б років не було, допоки вони живі, вони є батьки.
Так, да.
І знаєте, я просто думаю про те, що так, завжди можна знайти, в чому осудити батьків.
А ми дітьми.
І що вони так, не так робили, не так робили.
Угу.
Але десь прочитав такий вислів, що чи якось мені це прийшло в думки, що навіть якщо б вони не помилялись, вони все одно це робили з мотивом любові. Але робили так, як були навчені. Тому що тоді не було так, як зараз, да, там куча семінарів в Ютубі, різних книг.
Так.
Але покоління.
Ну, як ви сказали, що батьків ніхто не вчив бути батьками, так?
Так, 100%.
Це точно.
Я бачу, напевно, ще ось такий момент в висновку нашої розмови, от в контексті особливо останнього питання, що, напевно, коли ми зростаємо як особистість, так, ми вже маємо певні свої принципи побудовані. І, звісно, що коли ми виросли, вже це наше життя, і ми не зобов'язані жити так, як хочуть наші батьки, так, як діти.
Звичайно.
І навіть якщо батьки хочуть далі нас повчати, але ми тримаємося своїх принципів, ми можемо вислухати це, нам від цього гірше не стане, але далі робити, як ми вважаємо за потрібне, не піддаватись, можливо, на якісь маніпулятивні, бо буває і такі речі, але це ж не говорить про те, що ми маємо повністю перестати поважати і любити своїх батьків, якими б вони не були.
Так. Так, дійсно.
Можливо, ви можете як висновок нашу розмову підрезюмувати і щось ось таке особливе сказати наостанок.
Хочу сказати, напевно, про те, що взаємоповага в цих відносинах дуже важлива. Тому що якщо ми помічаємо, що ми щось зробили для своєї дитини і відчуваємо внутрішню повагу до себе, значить ми зробили все вірно. І якщо ми щось зробили для своєї дитини, чи дитина зробила для нас, і ми відчуваємо ось цю взаємоповагу в цьому діалозі, ми теж зробили все вірно. Але якщо щось там трішечки не так, і десь щось, якийсь там черв'ячок під'їдає, то потрібно виходити на цей діалог і потрібно вибачитися, проговорити. Це насправді Неважко, але дуже цінно в відносинах.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Ось так от ви символічно спочатку сказали взаємоповага і завершили нашу розмову.
Так.
Все на взаємоповазі.
Все на цьому будується, підґрунтя для всіх стосунків.
Так.
Друзі, Всесвітній день батьків, власне, говорили, як зберегти добрі стосунки з батьками. Лариса Юзмухаметова, практикуюча дитяча та сімейна психологиня, акредитована психотерапевтиня. А ось, власне, якщо ви долучилися, можливо, щойно не бачили всього нашого діалогу, нагадуємо, що на окремому YouTube-каналі «Ранок надії» ми зберігаємо усі дискусії, розмови з нашими експертами, де згодом ви можете поширити своїм колегам, друзям, знайомим, якщо ви вважаєте, що це для них актуально. Залишайтесь з нами, наразі у нас рубрика «Твій психолог».